Отакі, вибачте, вони отакі, бо ці от реально груз 200. Нічого не поміняється. І потім от хлопчик оцей, що собі вийшов і стріляв, якщо подивитися в його біографію, ми зараз не маємо права його найняти, це є, скажімо так, син, як це назвати?
Сільського голови.
Сільського голови. Тобто вже в дитини такої, так, у нього Ну, ми не можемо це зараз сказати.
Якого села?
Ми зараз не можемо давати ім'я, коли Не буде закінчене.
так. Тобто ці діти вирощуються вже в безнаказаності, без це я, наприклад, рахую, що це неправильно, це не так має бути, і з цим треба робити. Нема що святкувати ще Майдану, поки він не прийшов кожного з нас, кожного особисто, кожного не прийшов. І кожна, я впевнена, у нас дуже хороше місто, прекрасні організації, але вони оцими грузами 200, вони просто розчавлюються. Нас за перебування 3 роки дівчат стільки емігрувало, просто активних волонтерів, вони от бачили цю стіну, ці папери.
Так, це непробиваема стіна.
Це непробиваема стіна, як їм здавалося. Але ми з Наталією будемо її пробувати пробивати. Хто хоче, може приєднуватися до нас.